Керівництво Євросоюзу не хоче говорити про вступ України до Європейського Союзу на тлі скандалів, які відбуваються нині в Польщі. Доброго вечора, хто тут. Ви знаєте про те, що Україна собі вже фактично перекрила вступ до Європейського Союзу, я говорив місяць тому. У мене є відео в Ютубі і є в Тіктоці, де я абсолютно свідомо і з розумінням того, що відбувається, сказав, що насправді ми відійшли від вступу до Європейського Союзу на кілька років, тому що українські, українські компанії, які отримали доступ, причому часто це безмитний доступ, часто це доступ відкритий, от вони отримали доступ на європейський ринок, і європейці побачили, що таке структура українського великого бізнесу. Вони зрозуміли, що таке монополії, вони зрозуміли, що таке олігархат, вони зрозуміли, що таке відсутність конкуренції. Вони зрозуміли, що в такому просторі вони не просто конкурувати не можуть, вони не хочуть. Адже це не зовсім цивілізований підхід, на мою точку зору, як вони зрозуміли, на мою точку зору. Адже коли в тебе зерном е, торгує всім зерном, яке виробляє Україна, на е, захід або на експорт е, торгує всього п'ять, шість, десять сімей в Україні, то ні про яку здорову конкуренцію мова не йде. А якщо в оцих сім'ях зібрані мільярди доларів, то можете собі уявити їх вплив на органи влади, на чиновників, на політиків, на звичайних пересічних чиновників, які там живуть, на засоби масової інформації. Уявіть собі їхні можливості. Уявіть, уявіть можливості цих людей порішати питання, виграти тендера, ну, сформулювати, сформувати ту політику, яка потрібна. Я ніколи не забуду, як півтора роки тому, а потім ще рік тому, українці, ну просто, ви знаєте, так жваво захищали фермерів, а я тоді у них запитував усіх, хто дуже жваво захищав фермерів про вивіз українського зерна. Я тоді був, в принципі, проти цього. Вони розповідали про те, як тяжко українським фермерам і так далі. Маленьким фермерам тяжко, але коли все те, що виробляють невеличкі фермери, я не знаю, чи вони залишились, воно все підпорядковується величезним зернотрейдерам, людям, які по факту нічого не виробляють, просто скуповують і далі переправляють, то стало очевидно всім, що українське зерно, ну, таке собі, відносно українське, тому що виробляється воно абсолютно приватними компаніями, перепродається приватним компаніям, вивозиться приватними компаніями, і гроші осідають, опа, де? В офшорах. В офшорах осідає частина грошей. І про це вже е, говорять деякі люди, і говорять деякі телеграм-канали. Це не говорять, напевно, по телевізору, але ми з вами чудово розуміємо, коли ти вивозиш е, кільканадцять мільйонів тонн зерна, то навряд чи що ти хочеш всі ті кошти, які ти отримав, а це, як правило, валюта, євро, долари, Навряд чи що ти їх візьмеш і заведеш умовно в якийсь український банк. І там тебе український банк буде довго е- радувати своїми листами, своїми підозрами, своїми блокуваннями і так далі. Тому розумні люди, які мають мільйони, мільярди, сотні мільйонів, вони, звісно, що себе страхують. І у них є офшори, а про офшори ми з вами чули. Пам'ятаєте, колись нам дуже довго розповідали з телеканалів, телеканалів, коли був офшорний скандал, виявилося, що компанії, деякі компанії, люди, які зараз десь дуже високо, не доплатили податків або не платили їх взагалі. Тоді виявилося, що вони в офшори виводили, а офшори – це там, де платити податки не потрібно, ну, в Україні. Так от, так ось, ці люди, вони нині теж користуються офшорами, мені так здається, на мою таку точку зору. І намагаються там залишити свої кошти, тому що там питань банки не задають, там їхні кошти в безпеці, і на них ніхто не накладе арешти, ніхто не зможе нічого з ними зробити. І от коли я дивлюсь на це все, я розумію, що ми живемо в якомусь, в якомусь сюрреалізмі, коли під час війни чиновники, влада, я не узагальнюю прям влада всіх, але дуже багато чиновників, які просто настільки відірвані від тих проблем, які є, від людей, які є, що просто хочеться обняти і плакати. І ти розумієш, що насправді стражденний український народ взагалі нікого не цікавить. Цікавить просто нажива, цікавить просто набити, забезпечити, набити собі закрома, забезпечити себе, своїх дітей, викупити все, що тільки можна викупити. І ось коли ми дивимося зараз на деякі декларації, ну от, наприклад, Львівський районний військовий військком під час війни купив дві квартири, два будинки та Лексус. І причому це ще і це, це тільки його, а там ще дружина, там, там, ну і так далі. Далі, коли ми говоримо далі, то виявляється, що от судді у нас просто, просто мега, мега багаті, а деякі судді мега бідні. Я сьогодні в себе в телеграм-каналі ставив відео, там одна суддя купила бі ем ве ікс три, здається, дві тисячі п'ятого року за три тисячі сімсот доларів. І її запитують, ну, а що ж ціна така невелика? Вона каже, да, да, я свідомо купила такий, так, такий автомобіль, бо в мене зарплата була хороша, і я знала, що я буду ремонтувати автомобіль. І ремонтувала його на п'ятнадцять тисяч доларів. Ким треба бути, щоб повірити в це, я не знаю. Ким треба бути, щоб розповідати про це в надії, що люди повірять, я не знаю.
А далі, сьогодні декларації депутатів Київради Рух чесно знайшов і проаналізував декларації. Земельні ділянки, криптовалюта, колекції монет, антикварні вироби. І навіть у одного депутата є колекція самоварів. Ви не, не, не дочули, колекція самоварів. І ви знаєте, от почитавши це все, ми єдине, що зробили в телеграм-каналі, ми написали одне слово: «Ще не вмерла України». Мені здається, що з таким підходом до війни, з таким розграбуванням країни, з таким розграбуванням тих коштів, які дають іноземні партнери, ну, я не знаю, куди і коли і до чого ми прийдемо. Абсолютно неконтрольовані чиновники, абсолютно неконтрольовані їхні статки, абсолютно держава усунулась від того, щоб контролювати хоча б, я скажу це слово, шобло, яке присмокталося до бюджетів, до місцевих, регіональних, загальних, державних бюджетів. Я не знаю, що з цим робити. Я, я, я відверто вам говорю, що я не знаю, як вирвати нас з цього кола. Знаєте, всі попередники, які були, просто нервово курять в сторінці. Ну, це образний вираз. Просто слова про те, що Янукович там вивіз камази грошей, я думаю, що в умовах того, що ми спостерігаємо, це, напевно, вже не камази, це вже, напевно, ешелони. Ешелони майна, доларів, золота. Що ще відкриється після війни, що ще відкриється, коли хтось інший прийде до влади і спробує розібратися хоча б частково в тому, що нині відбувається. Я не знаю, хто з нас доживе, то може дізнається, що насправді відбувається в цей час. Це не просто сором, це ганьба. Це, це, це те, чому не можна знайти слів. Так підходити до управління державою, коли кожного дня вмирають українці, так відноситись до громадян України, так зневажливо відноситись до них, ну це просто ганьба. І ви знаєте, тут завжди кажуть, там риба гниє з голови. Ні. Це ми такі. На жаль, це ми такі. Ну, не може людина одна. От я знаю по собі, я з дві тисячі одинадцятого року займав керівні посади в різних, на різних посадах. Інколи був заступником, інколи деканом, інколи е, інші посади. Але я чудово розумію, за всім гледіти неможливо. От коли просто тебе оточують люди, в яких мета абсолютно принципова інша, ніж ти декларуєш, за ними вгледіти ти не можеш.
Не можеш при одній умові, якщо в тебе немає на це можливості, немає ресурсу влади. Я не знаю, я розумію, чим займається нині президент України. Я розумію, що йому не до людей, які таким чином себе поводять. Я розумію, що кожному мораль не прочитаєш, але я усвідомлюю, що президентом після війни має стати людина, яка повинна мати, як сказала колись одна моя підписниця, Сергій Миколайович, у вас сталеві яйця. От, напевно, така людина. Людина оточена абсолютно невеликим колом абсолютно відданих людей. А все, що далі, повинно бути просто найманими працівниками, які, кожен з яких має нести повну відповідальність за все, що він робить або не робить на своїй посаді. Ми втрачаємо країну. Ми втрачаємо країну тому, що з одного боку ворог, який чітко поставив собі мету руйнувати мою країну і робити більш потужною свою. А з іншого боку, ворог внутрішній, який чомусь вирішив, що бюджет України – це його власна кишеня. Ворог внутрішній, який вирішив, що можна розповідати українському народові про купівлю бі ем ве ікс п'ять за три з половиною тисячі доларів. І це нормально, натягується. Ворог внутрішній – це ворог, який планує стати суддею Конституційного суду, не знаючи, коли була прийнята Конституція України. Внутрішній ворог – це ворог, який намагається стати, знову-таки, суддею, судити людей, але при цьому ця людина не може пояснити, звідки в неї квартира і як так вийшло, що її мама, виходячи на пенсію, отримала такі виплати, що змогла в Києві купити квартиру. Внутрішній ворог – це ворог, який колекціонує самовари і не може зрозуміти, і не може пояснити, звідки вони в них, і ставить в декларації за них таку ціну, де ну, просто смішно. Я дуже сподіваюсь, я дуже сподіваюсь на мудрість українського народу. Я дуже сподіваюсь на те, що, незважаючи на все оце неподобство, Ми з вами обов'язково виживемо. Ми обов'язково збережемо нашу країну. І обов'язково ми рано чи пізно отримаємо тих чиновників, які будуть просто представляти інтереси українського народу. Не свої. І не нав'язувати українському народові свої інтереси, своє бачення цих інтересів. І не формувати ці інтереси через всі підконтрольні засоби масової інформації. А от просто люди, які будуть розуміти український інтерес, українських людей, українську молодь, українські реалії і працювати на збагачення, на зміцнення української держави. Не намагаючись взяти якісь лекала і якісь шаблони, які не зовсім підходять українським реаліям і українському народу, роблячи при цьому вигляд, які вони європейські, і от які стандарти вони взяли. А воно не відповідає нашим реаліям. І замість європейських стандартів ми отримуємо якусь, знаєте, якийсь гібрид їжа і ужа. І в результаті отримуємо два метри колючого дроту. Бережіть себе, підписуйтесь, якщо ви поділяєте мої думки, і якщо вам здається або не здається, або ви впевнені, що Україна заслуговує на набагато більше, а український народ заслуговує на повагу і на чиновників, які, як мінімум, будуть виконувати просто свою роботу за хорошу зарплату і не відноситись до українського народу так, ніби ми якесь стадо. Ми не стадо, ми дуже розумні і чемні люди. А в період війни ми ще люди, які жертвуємо своїм життям, здоров'ям, майном, часом, щоб країна збереглася. Подумайте, шановні і нешановні чиновники, якщо ви це відео подивитесь. Подумайте над тим, що ви робите. Подумайте над тим, чи варто воно цього всього, що ви робите. І подумайте, для чого ви це робите. Невже вам мало? Невже вам мало? Бережіть себе.